Французька мова – це не лише інструмент спілкування, але й віконечко у світ французької культури та історії. Давайте дізнаємося цікаві факти про французьку мову, її особливості. Французька мова – офіційна мова Франції, франкомовного населення Бельгії, Швейцарії, Канади, у яких є однією з офіційних. Також французькою мовою користується населення багатьох держав Африки, Карибського басейну, наприклад, Гаїті, Французької Гвіани, зокрема і як офіційною мовою. Загалом французька є офіційною у 30 країнах. Французькою розмовляють від приблизно 70 мільйонів до 128 мільйонів людей як рідною, до 190 мільйонів загалом. Вона є офіційною або адміністративною у різноманітних спільнотах і організаціях – Європейський Союз, ООН та інші. Французька виникла на основі латинської мови, як і інші романські мови. Це означає, що вона має спільні корені з італійською, іспанською, португальською та румунською мовами. Протягом 600 років французька була офіційною мовою в Англії. Паралелі французької та англійської на цьому не закінчуються. З XI століття французькою мовою велися державні документи, нею користувалися правителі і знатні люди. Англійською мовою спілкувалися переважно бідняки, і її постійно витісняли. Завдяки цьому в сучасній англійській мові близько 30% слів мають французьке походження. Саме з французької мови запозичили найбільшу кількість слів інші народи. Ми запозичили кафе, ресторан, шампанське, шоколад і інші слова. Французька мова часто називається мовою любові. Це не просто вислів. Французька вважається однією з найромантичніших мов у світі. Загадкові звуки та вирази роблять її ідеальною для висловлення почуттів. Знаменита мелодійність французької мови пояснюється тим, що слова повинні вимовлятися єдиним потоком. Вони не відокремлюються паузами.
Bon anniversaire, mon amour.
Французька відома своєю точністю та елегантністю. Це особливо виражено у світі парфумерії, де терміни та описи використовуються для передачі найтонших відтінків ароматів.
Французька література має своїх великих класиків, таких як Віктор Гюго, Жюль Верн та Мольєр. Знедолені та 20 тисяч льє під водою тільки краплини у великому літературному океані. Французька – одна з мов, яка часто використовується для перекладу літературних шедеврів. Французька кухня славиться своєю вишуканістю, а французькі назви страв часто входять в всесвітню гастрономічну лексику. Бульйон, суфле та круасан – це французькі внески у кулінарну спадщину. Французька мова є важливою в галузі мистецтва, зокрема в опері та балеті. Багато знаменитих оперних та балетних постановок вперше були представлені французькою мовою, що підкреслює вплив французької культури в цих галузях. Французька мова володіє багатим арсеналом термінів у галузі науки та техніки. Багато технічних та наукових публікацій виходять або доступні французькою мовою, сприяючи обміну знаннями. Французька – третя за популярністю іноземна мова, яку вивчають в Україні після англійської та німецької.
Bonjour à tous, je me présente, Justin Bernard. Je vous salue de Montréal, au Canada. J'ai fait mes études de doctorat en musique, recherche en musique, et ce qui se passe en Ukraine m'a dévasté. J'ai vu les images depuis 2022. J'ai vu la destruction des théâtres, de villes, les destructions de villes et surtout l'impact que ça a eu pour la culture. Je veux que vous sachiez que je vous soutiens totalement. Je pense souvent à vous dans ces moments d'épreuve. Et j'espère de tout cœur que on pourra trouver la paix. On a besoin de paix en ce moment. Ça fait trop longtemps que ça dure. Je continue de penser à vous. Je vous soutiens.